Є такі євангельські слова: «Досконала любов проганяє страх». Людина, яка любить Бога, яка віддається в руки Божі, яка з Богом живе, не боїться нічого земного. Всякий земний страх, який може начебто людину збити зі шляху, для неї втрачає свій земний зміст. Тому що велика любов, яка наповнює її серце, любов, яка від Бога походить і яка єднає людину з Богом, дає їй таке відчуття захищеності Господом Вседержителем, що жоден людський страх не може її збити з правильного, тернистого і важкого, але істинного шляху до спасіння.